Я Лютий, командир шершнів Довбуша. Запрошую тебе приєднатися до нашого підрозділа, який розширюється з роти до батальйону. Ми маємо досвідчену сержантську основу. Усе розкажуть, покажуть, всього навчать. Шершні активно розвиваються. Знищуємо ворога дронами на оптоволокні, є цифровий зв'язок, працюємо великими пташками, які наводять жах на противника. У нас працюють інженери, програмісти, радіотехніки. Ти зможеш вибрати професію для себе. Бойові пілоти нашого батальйону працюють на безпечній відстані, з нормальним графіком роботи, мають змогу відпочити, ніхто не сидить тижнями, і ми маємо стабільну смугу відповідальності. І все це із зарплатою айтішників та дуже приємними бонусами. З відношенням від 68-ї окремої єгерської бригади ти гарантовано потрапиш в наш підрозділ. Не чекай повістки, обирай шершнів Довбуша.